Доброго дня, діти! Сьогодні урок аудіювання. Пропоную вам відкрити зошити, записати сьогоднішнє число. Нижче пропишіть аудіювання тексту. Прошу, запишіть назву тексту «Сопілка з маминої калини». Прослухайте текст, будьте уважні, оскільки після цього будуть тестові питання. Василь Скуратівський. «Сопілка з маминої калини». Майже у всіх народів є улюблені рослини-символи. У канадців клен, у росіян берізка, а в нас верба і калина. Правду каже прислів'я: без верби і калини нема України. З давніх давен наш народ опоетизував цей кущ, оспівав у піснях. В калині, кажуть, материна любов і мудрість. Наруга над нею вкривала людину ганьбою. Дітям, аби ті не нівечили цвіт, казали: не ламайте калину, бо накличете мороз. Справді, калина цвіте на сам кінець весни, коли вже відходять заморозки. Тож не дивно, що колись цю рослину цінували особливо. Не було, здається, хати, біля якої не кущувала калина. Як забіліють квіти, дівчата ними коси прикрашали, а вже коли достигали, їх вішали попід стріхою. І де ж, бувало, селом хати неначе в коралах червоніють густими намистинками. В народній медицині, очевидно, не було помітніших ліків від застуди, ніж калиновий чай. А як потрібна була калина в численних обрядах! Калиновим цвітом чи ягодами оздоблювали вільце молодою. Побачу цю ніжну тремтливу дівчину-красуню і наринають світлі спомини дитинства. Якось пішли ми з мамою на урочище, щоб запасти на зиму калинових кетягів. Мама зупинилася біля куща над криницею і мовила: ось тут колись стояла наша хата. Як тільки ми побрались з твоїм татом, одразу й оселю заходились зводити, а під осінь я висадила біля застільного вікна кущ калини.
Чи то земля така родюча, чи тому, що поливала, тільки швидко розрослася. Соловейко на ній гніздо звив і щовесни нам оддячував піснями. Згодом, як ти малим з'явився, тато із пагона змайстрував сопілку. Було таке повір'я: якщо зробиш з калини сопілку, в сім'ї неодмінно з'явиться син, продовжувач роду. Так воно чи ні, суди сам. А коли переїздили, я ні за чим так не тужила, як за калиною. Коли вже ув'язали в пучечки ваговиті грона, мама попрохала: «Може б ти, синку, пересадив калину, щоб гарний споминок був тобі й мені?» За кілька днів у нашому городі вже світилися сизуваті пагони. Дбайливі мамині руки викохали їх, і невдовзі біля вікна зацвіла першим цвітом калина. Завжди, коли я приїздив у гості до неньки, одразу ж нагадувала: «Ось глянь, яка красуня! Пам'ятаєш, як ми її садили?» Тепер, коли тебе довго немає, дивлюсь на неї і згадую. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Немає вже мами, але є калина, мамина мудрість, мамине безсмертя. Нині я часто буваю в рідному селі. Заможно живуть люди. На рівненьких, дбайливо доглянутих грядках кущує полуниця, рання городина, парникові квіти, ходовий товар. Нині в пошані. Його оцінюють ринковим попитом. І вже сумно і боляче, що поряд з достатком часто виростають по селах високі паркани. Заростають споришем навпростецькі стежки до сусіда, затихає колективна пісня. Кущ калини біля материної хати. Це не тільки окраса, а й глибокий символ. Це наш духовний світ, наша спадщина. Кущ калини опредметнює і красу, і духовний потяг до своєї землі, свого берега, своїх традицій. Хіба не просто це говорить народна пісня «Калиновий міст», «Калинова сопілка», «Калинова колиска»? Мені здається, що тому, хто не посадив на обійсті калини, а ще гірше, коли викорчував, ні йому, ні його дітям ніколи не почути найніжнішої, найбентежнішої у світі пісні. Її може подарувати лише сопілка з маминої калини.
Діти, ви прослухали текст «Сопілка з маминої калини». Зараз підготуйтеся, відкрийте зошит, запишіть посередині слово «тестування» і пропоную вам відповісти на 10 тестових питань. Будь ласка, в тестових питаннях є одна розгорнута відповідь, це питання під номером 10, і 9 питань з варіантами відповіді. Ваша задача відповісти на них. Перше питання. Улюблені рослини-символи українців. А. Верба й калина. Б. Верба й малина. В. Верба й вишня. Друге питання. Що казали дітям, аби ті не нівечили цвіту? А. Не ламайте калину, бо накличете мороз. Б. Не ламайте калину, бо накличете біду. В. Не ламайте калину, бо не буде цвіту. І Г. Не ламайте калину, бо кущ всохне. Третє питання. Дівчатам квітами прикрашали А. Голови, Б. Коси, В. Стріхи, Г. Вінки. Четверте питання. Мама висадила кущ калини біля А. Причілка вікна, Б. Застільного вікна, В. Сінного, Г. Крайнього вікна. П'яте питання. Що опредметнює кущ калини? А. Красу і духовний потяг до землі, Б. Красу і силу, В. Красу і материнську мудрість, Г. Красу і любов до народної поезії. Шосте питання. Що оздоблювали калиновим цвітом? А. Вільце молодої, Б. Коровай молодої, В. Голову молодої і Г. Хату молодої. Сьоме питання. Хто на калині звів гніздо? А. Жайворонок, Б. Соловейко, В. Голубка, Г. Зозуля.
А тепер восьме питання. Будьте уважні. Хто пересадив калину? А. Мама, Б. Тато, В. Син, Г. Бабуся. Дев'яте питання. Чим заростають стежки до сусіда? А. Чебрцем, В. Споришем, В. Лободою, Г. Берізкою. Десяте питання. Як ви розумієте вислів? Без верби і калини нема України. Запишіть свою відповідь.